Цими вихідними День села відзначало Червоне, що на Ужгородщині. На центральній площі зібралися численні гості, які прийшли привітати мешканців села. Святкова програма розпочалася виступами юних вихованців місцевої школи. У концерті також взяли участь художні колективи району.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже.
Привітати село Червоне зі святом прийшли представники району та області, а також кандидат у народні депутати України Сергій Ратушняк.
Я хотів вас привітати, дякую за запрошення. Звісно, побажати вам щастя, здоров'я і звернути вашу увагу на що? По самодіяльності, щоб ви знали, тому що ми традиційно вже багато років їздимо по різним селам, і, і по області, і по Ужгородщині найбільше. Але от драматургії сценок, до речі, ніде нема. Пісні є, танці є, вірші є, а от драматургії нема. Так що ви на, претендуєте на приз Шекспіра. Да, <laughs> да, ви саме драматургічне село. Що хотів вам сказати, що отак як от земля з травою, так як ріка має бути з водою, розумієте, так само, як і тіло людини має бути з кров'ю, так і економіка держави має бути з грішми. Тому ми, звісно, будемо співати, ми будемо радіти один одному, але давайте чесно говорити, що нема держави, яка може жити без грошей. Україна – це держава, яка хоче будувати майбутнє без грошей. А чому їх нема? Тому що відбулася велика трагедія, практично п'ятнадцять кланів, а це практично основних десь вісім-дев'ять сімей, сімей. До речі, жодної української нема, і русинської, і руської. Це все специфічні національності. Забрали від нас все, що створено нашими людьми за останні майже сто років. Це металургія, шахти, корисні копалини, залізну руду, мінерали, феросплави, заводи, фабрики. Потім вже покрали останні роки вже і облгаз, і обленерго. І обленерго наш також вже забрали. Забрали за копійки, зараз повиганяють всіх, і Василя Ілліча виженуть, бо їм вони не потрібні, їм треба... Ну я говорю так, як є, ну що ви? Ми будемо говорити так, як є. Розумієте, їм треба буде колотити гроші.
А в результаті що ми маємо? За минулий рік з держави пішло п'ятдесят чотири мільярди, вдумайтеся. Да? І це по даним українських е, видань, Коментарій і Форбса, українських. Е, західні експерти оцінюють більшу суму. А бюджет України складає триста двадцять вісім мільярдів або в доларах сорок два. Тобто більше, як заробляє вся держава і має весь бюджет держави, забирають десять-п'ятнадцять банд. п'ятнадцять кримінальних банд забирають більше, як лишають на сорок шість мільйонів людей. Так не буде. Ви хочете говорити про пенсію, хтось хоче говорити про реформу, хтось про медицину, хтось... Книжки у нас за гроші. Та як книжки за гроші в такій державі багатій, да? У нас мільярдерів більше, ніж в Англії, в Німеччині, в Франції. А книжки за гроші купуємо. А у ФАПах, крім зеленки, нічого нема. Бізнесмен хоче продавати колбасу, хоче сир продавати, туфлі. Таксист хоче заробляти. Тут якби ще не кордон, ви б вже взагалі майже би поопухали. Розумієте? Давайте говорити чесно, так як є. Чому? А нема грошей. Вчитель, міліціонер, пенсіонер без грошей, бізнесмен, аграрій, транспортник, виробник не може йому нічого продати, бо тот не може нічого купити. Тому цей баланс, якщо ми не розірвемо цей, цей ланцюг, що ми маємо? По відношенню до зарплати, у нас ціна на електроенергію в п'ять разів більше. У нас, крім хліба, що ви знали, бензину, всі продукти харчування і ліки дорожчі, ніж в Австрії і у Німеччині. Цукор вдвічі дорожчий, ніж у Франції. При цьому там вчитель в школі має дві-три тисячі євро. Там пенсії маємо від там шістсот у Угорщині до тисячі триста у Греції, в якій в євро це пенсія, це п'ятнадцять тисяч за місяць. До, до сорок тисяч гривень Норвегія і Данія це пенсії три тисячі шістсот євро. От там цей пенсіонер може купити. Там ми йому їдемо, і поляки їдуть, йому витирають гузицю, перебачте, на заробітки до цього пенсіонера. Бо він з грішми. Якщо ми не зупинимо це русло, яке витікає з держави, ми нічого не побудуємо. Тому от ви через чотири якраз тижні будете вибирати собі. Будьте уважні. Не можна підтримувати партії, які це підтримали. Партії, які підтримують своїх висуванців. Вони й далі будуть це робити. І закінчиться кров'ю. Тому що якщо ще тут куриця виросте, то той, хто на асфальті, ні. Прольється кров. Буде Югославія, причому в самому страшному варіанті. Цей поток, який йде, треба відрізати. Все, що йде в офшори, п'ятдесят відсотків віддати в бюджет. Все, що йде на експорт заліза, хімії, там, де прибуток складає вісімдесят відсотків, не два-три, як у світі, а вісімдесят. п'ятдесят відсотків забрати в бюджет. Там, де вкрали за один-два відсотки вартості підприємства, забрати, вернути в державу. На законодавчому рівні. Чи Ковач там, чи буде Ратушняк, це треба питання ставити. Але їх саме більше якраз в партії Василя Ілліча. І він це дуже чудово розуміє. Треба обрізати витік крові з нашої держави.
І залишити тут. Тоді економічна потужність сьогодні дає можливість практично за рік майже вийти на триста, а за три-чотири роки на шістсот доларів пенсії і зарплати мінімальні. Сьогодні потужність нічого не треба. Інвестицій нема. Вони вже тільки між собою можуть лупитися, свої гроші з Кіпра заганяють, обіг роблять за місяць два-три і виганяють назад. Держава без грошей не може існувати. Обираючи, думайте, нема такого майбутнього. Залишаться нам співи, танці і драматургія. А гроші будуть, вибачте, у жидівських кланів в швейцарських банках. Так не можна жити. Це наші гроші, і ми маємо залишити їх тут. І тут має той, який це оголосить, і його підтримує вся держава. Не тільки його. Дякую, щастя вам і здоров'я, цілуйтеся, танцюйте. І хай гроші будуть тільки назвав назві села.
У програмі свята відбулося змагання караоке від Сергія Ратушняка, який і визначив переможця, нагородивши його цінним призом – мобільним телефоном. Усіх бажаючих пригощали смачним бограчем, а малеча із задоволенням проводила час на численних атракціях.
Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день.